Вправа двісті один. Використовуючи основну властивість дробу, знайди число х. Ну що ж, нагадую вам, що основна властивість дробу – це те, що і чисельник, і знаменник будь-якого дробу можна помножити або поділити на будь-яке число, відмінне від нуля. Ну що ж, дивимося, в першому завданні у нас п'ять восьмих дорівнює х сорокових. Ну, я пропоную зробити у них однакові знаменники. Тут у нас п'ять восьмих. Потрібно зараз цей дріб у нас помножити чисельник і знаменник на п'ять, бо вісім помножити на п'ять – це буде сорок. Ну що ж, показуємо, що множимо на п'ять. Так? Отже, тоді записуємо п'ять помножити на п'ять, це буде двадцять п'ять. Ну, а вісім, що множиться на п'ять, це буде сорок. Тобто виходить, що двадцять п'ять сорокових у нас дорівнює х сорокових. Гаразд. Ну, якщо так, то коли у нас ці дроби будуть однакові, якщо в них однакові знаменники, тоді, коли в них однакові чисельники, то ми записуємо, що двадцять п'ять має дорівнювати тоді х, ну або х дорівнює двадцять п'ять. Є? Ну що ж, ось ми і розв'язали рівняння. Тобто при х дорівнює двадцять п'ять у нас це буде правильна рівність. Переходимо до другого рівняння. Х сорок шість дорівнює дванадцять двадцять третіх. Знову робимо однакові знаменники та потрібно домножити на два і чисельник, і знаменник. Так, зводимо до нового знаменника, то тоді у нас вийде х сорок шостих. Це дорівнює. На два множимо чисельник, це буде двадцять чотири. А двадцять три множимо на два, це буде сорок шостих. Є? Ну що ж, ми бачимо, що знаменники в нас однакові, коли ці дроби будуть однакові, коли у них будуть однакові і чисельники. Або записуємо, що х у нас дорівнює двадцять чотири. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. дев'ять іксових дорівнює сорок п'ять п'ятдесят п'ятих. Нам тоді треба зробити так, що тут може бути однакове чисельник. Ну що ж, записуємо тоді так, що дев'ять ікс дорівнює сорок п'ять ми можемо розкласти як п'ять, що множиться на дев'ять, а п'ятдесят п'ять як п'ять, що множиться на одинадцять. Ну що ж, на п'ять тоді і чисельник, і знаменник скорочуємо. Так, то вийде тоді, що дев'ять ікс дорівнює дев'ять одинадцятих. Ну що ж, коли ці два дроби будуть однакові, коли у них однакові чисельники, обов'язково мають бути однакові знаменники. Ну що ж, записуємо тоді, що х у нас дорівнює одинадцять. Є? Тобто виходить, що це рівняння буде правильне, ліва частина дорівнює правій, коли х дорівнює одинадцять. Ну і переходимо до четвертого рівняння. вісім дев'ятих дорівнює сімдесят два іксових. Ну що ж, вісім на скільки можна помножити, щоб було сімдесят два? вісім можна помножити на дев'ять. Ну що ж, показуємо, що тоді будемо зводити до нового знаменника. То давайте покажемо, треба помножити його на дев'ять. Так, то тоді дев'ять помножити на вісім це буде сімдесят два. А дев'ять помножити на дев'ять це буде вісімдесят перших. І це дорівнює сімдесят два іксових. Є? Ну що ж, тепер ми бачимо, що чисельники у нас однакові. Коли ці два дроби будуть однакові, якщо у них однакові чисельники, коли однакові знаменники, то ми записуємо, що вісімдесят один буде дорівнювати х, ну або х дорівнює вісімдесят один. Є? Ну що ж, ми дізнались тоді корінь кожного рівняння, знайшли число х, записуємо відповідь. Ну що ж, до першого рівняння корінь нашого рівняння буде двадцять п'ять. До другого рівняння корінь буде двадцять чотири. До третього корінь буде одинадцять. І до четвертого корінь буде вісімдесят один. Ну що ж, ось такий спосіб розв'язування рівнянь у вигляді дробів. На цьому вправу завершено.